Друзі, всім привіт! Хочу показати одну локацію по дорозі на Дружбівський кар'єр. Це траса Київ, Київ-Ковель, а, мабуть. Або Київ, да, Київ-Ковель. І по дорозі є отаке Літковське лісництво. Дивіться, отака локація. Березовий гай. Заходите сюди. Тут тіньочок. Дивіться, скільки тут альтаночок. Є качельки, є дитячі горочки. Все безкоштовно. Дивіться, навіть є мангал. Отакий з трьох сторін або з чотирьох, з чотирьох. Навіть дрова є, будь ласочка. Приїжджайте, смажте шашличок. От ми тільки що зупинилися в альтанці цієї, поїли по дорозі. Ну просто краса. Є тут два охоронника. Зараз покажу, знайду їх. Все строго. Вхід через них. Щоб запустили їх, треба нагодувати і напоїти. Ось один. Ось один, а де інший? А інший десь побіжав по справах, мабуть. Ага, а ось і інший. Такі два песика чудових. Що ще показати? Навіть є туалети. В туалетах не воняє. Не дуже зручні, але в принципі для такого місця чудово. І навіть є умивальники. І навіть в них є вода. Тобто це хтось приїжджає, наповнює їх. В них є вода, дивіться. Отак от.
Все цивільно, все красиво, все класно. Поїли, відпочили і поїхали далі. <clears throat> Велике дякую Літковському лісництву за таке чудове місце. Навіть є стояночка для машин. Все. Всім пока. Заїжджайте.